Три.
Да, всім привіт. Ну, дивіться, зараз ми вам покажемо, як користуюся ліфтом. І якщо світла немає, вверх ми повинні піднятися, ну, побачите. Тому дивіться. Це перша. Зачинено. Треба підтягнутися. Зробили. Дивіться. Заїхали. Ну, є виклик персоналу. Ну, щоб ви зрозуміли, ми не шукаємо легких шляхів. Під'їхали. Нажали.
Двері зачиняються.
Да, всім привіт. Бачите, Vadim Kinolog.
Кінолог молодший.
Да, це божевільна така.
Перший поверх.
Зараз ви побачите. Ну, всяко буває.
Двері відчиняються.
Фух. Так, дивіться, обережно виїхали. Розвернулися. Під'їхали. Ну і тепер дивіться. Ну, якщо.
Тут же намальовано коляски і інвалідні візки.
Тому дивимося, як це відбувається. Тільки зараз. Так. Угу. Сховати ноги. Блін. Є, є. Трохи оп, допомогли. Найгірше, щоб ви бачили, це колеса маленькі і треба бути трохи обережно зараз ногу. Ну і що? Поїхали! Отут, дивіться, тут кут більший і тут трохи легше, бо в мене, бачите, трохи допоміг і все. Зіскочив. Що робити? Якщо так, триматися. Оп. Оп. І.
Ну це, мабуть, дійсно, якщо ти
Якщо ти каліч на коляски, але в тебе ти каліч з ногами, а не каліч повністю.
тренуєшся. Ну, і якщо велика сходинка, я вам покажу.
Ну да, тут воно по костилю.
Так. І нема нікого. То що я вигадав? Зняв ногу. Так.
Це якщо є ноги.
Да.
Не працюючі, але вони є.
Да, якщо нема ног, то там я не знаю.
Можливо, одна, якщо є, тоді трішки можна.
Да. Під'їхали, дивіться, зняли, зняли, оп, впали. Під'їхали, поправили. І тут оп. Все, ноги поставили. Ну, якось так. Ну, повторюю. Ну, треба, мабуть, трохи магнезії. Ну і мати хоча б трохи сили в руках. В общем, не перемикайтесь. З вами Vadim Kinolog. І до зустрічі в прямих ефірах.